Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Але я сьогодні не буду готувати нічого. Я вам покажу, яка мені посилка прийшла з України. Це вісім книг Дарії Цвек. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім книг. Дорогі друзі, напишіть, а хто має книги Дарії Цвік і які страви ви готували за її рецептом? На моєму каналі вже є відеорецепт баба до паски. Смачна паска, вдалий рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео.